В цьому відео я хочу доповнити тему імен класів. В минулому відео я сказав, що ми можемо називати один, вірніше, різні класи одним і тим же іменем, якщо вони знаходяться в різних пакетах. Це можна робити, але ну, краще по можливості називати різними іменами, тому що буде проблема використання одночасно двох класів в одному, в одному головному класі. Тобто, ви дивіться, якщо ми, от ми, у нас головний клас, є метод main в головному класі. Ми знаходимося, у нас бетон О О П називається. Ми е, якби імпортували сюди е, клас бетон з пакета New Package Beton O O P. Ось з цього. Давайте відкриємо. Я створив ще один, от, ще один клас бетон, тільки він вже знаходиться в пакеті New Package. Пакет, пакет. Я так назвав. Так, давайте, давайте імпортувати. контрол V, крапка, бетон. Бачимо, у нас є помилка. Воно нам нічого хорошого не каже. Ну, неможливим показує, що це не, неможливо. Не можна так використовувати, тобто імпортувати в один і той же клас, імпортувати інші класи з однаковою назвою, навіть якщо вони в різних пакетах знаходяться. Тобто або цей видалить, або цей. Тобто або те, або один, або інший використовувати. Але ну, це, якщо вже так сталося, це можна обійти, я, а як, ну, використати можна. Але для цього, коли ми створюємо, тут ось бачите, ми створюємо як об'єкт. Пишемо бетон, ім'я класу, тут потім об'єкт, new бетон. Давайте можна, можна так робити. Повне ім'я пишемо бетон. Повне ім'я new package, крапка, бетон, тобто якби повне, з, повне ім'я. Тут е, так, пишемо new і знову повне і дужки не забуваємо.
Так, тут ім'я я забув. Ім'я об'єкта, хай B два буде. Все, так от можна використовувати. Тепер давайте. Так, а в мене оцей бетон, оцей новий, що я створив клас. Тут є поле S T R. Надано це клас бетон. І <clears throat> надано їй значення. І є метод myName, і він виводить своє, якби, це, це, цю строку. Так. Давайте визовемо цей метод. Пишемо ім'я нашого об'єкта, крапку, і от наш метод. Так, оце, що тут було, все давайте закоментуємо. Оце не потрібно поки що теж. Хоча, якби можна і його використати. Давайте його ж попробуємо використати одночасно. Е, ну, оце я розкоментую тут щось. Мабуть. Давайте оце я розкоментую. Так. Тобто у нас спочатку ім'я, оце ім'я B два, класа вірніше цього, це, а потім що тут відбувається. Або навіть отак. Спочатку, щоб не морочитися, я закоментую. F шість. Це клас бетон. Це клас бетон, тільки, ну, якби тут, давайте, щоб було зрозуміло, що за бетон. Отак от, це клас. Сюди добавлю. Так, і давайте ще раз F шість. Це клас New Packet Beton. Тобто оцей. Той, який знаходиться от у цьому пакеті. А в нас ще є клас бетон, який в іншому пакеті знаходиться. Якщо я розкоментую ось оце, то воно нам от, е, спочатку у нас оцей е, клас виконався, ну, <clears throat> об'єкт B два, метод, метод об'єкта B два тут зробив свою роботу, визвав метод, і той метод написав цей клас New Packet Beton. А потім пішла робота вже об'єкт B один, методи об'єкта B один.
Так. Ну, зрозуміло, тобто можна використовувати е, якби два класа. Імпорт, ну, імпортувати не можна через е, слово імпорт. Е, а от е, використовувати, в принципі, можна, але воно досить незручно. Ну, якщо краще називати е, все-таки, е, все-таки різними іменами класи, хоч вони в різних пакетах знаходяться. Ну, якщо можеш, там багато класів, а ти назвав, а не, а виявляється, що такий вже є. Ну, можна використати.